Всім добрий ранок! У нас сьогодні трошки дощить, але я сьогодні вирішила розпочати серію влогів. Це така коротенька нарізочка буде з мого життя. Сьогодні я очікую посилку з мейкапу з бюджетною косметикою українського бренду і зроблю малесеньку розпаковочку. Сподіваюсь, вам такий формат сподобається. Сьогодні я варю борщ. Перше, що я кидаю до бульйону, це капуста. Мама каже, що такий, напевно, борщ американський, тому що зазвичай її кидають наприкінці, але я роблю так. У мене тут уже готова зажарка. Тут у мене морква, цибуля і тертий помідор один. І натерла вже бурячок. Я його на самий кінець залишаю за п'ятнадцять хвилин до того, як вимкнути каструлю. Ще будуть пампушки. Готово. Ось таку от штуку я придумала. Це звичайний судочок, обов'язково з прозорою кришкою. І тут в мене лимон, просто порізаний, почищений. Тому що коли просто кладеш його в холодильник, всім ліньки його різати, мити потім ножа, дошку. Тому ось такий варіант класний. Хтось взяв собі шматочок, в рота закинув або до чаю. І супер. І тут його видно, він виглядає апетитно. Сьогодні третій день, як ми не можемо малого вкласти на обідній сон. Зараз в нього дуже цікавий такий вік, але я не покладаю зусиль кожен день. І зараз ми виїхали в магазин, і він в машині заснув. Це трошки дивно, тому що на годиннику половина сьомої, і це зовсім не вписується в наш звичний графік. Коротше, чоловік пішов за покупками, я сижу тут з малим і чекаю. А поки я чекаю, можна роздивитися мою посилочку з мейкапу. Я сьогодні отримала з бюджетною косметикою українського виробництва. Давайте разом побачимо, що тут. Це туш для вій. Щіточка там повинна бути силіконова. Дивіться, який класний блиск для губ. Як морозиво. Прикол. З блискітками навіть. Так, це тональна основа. бі бі крем. Пакування приємне. Це гель для брів. Чому він жовтий? А, а це олівчик. Я думала, колір буде більш темний, такий винний, але теж нічого, побачимо. Я хочу зняти окреме відео саме з повним макіяжем, цією косметикою. Думаю, буде цікаво. Повністю це замовлення мені обійшлося всього триста дванадцять гривень, це з доставкою. Сьогодні прийшли в ліс збирати шишки і горобину для малого. І гляньте, який у мене сьогодні вигляд. <laughs> Я забула одягти кросівки, тому в таких от капцях. Але вийшло навіть трошки стильно. Гляньте, яка краса в лісі.
Я обожнюю ліс. Якщо б довелося вибирати е, море, ліс або гори, я точно б вибрала ліс. Це прям моя стихія. Малий завжди у нас зайнятий в лісі. Він тягає всі ці палки, йому тут сподобається. Це мене дуже тішить. <laughs> Привчаю його з самого дитинства до природи, тому що сама прям її обожнюю. Я тут відпочиваю, кайфую, релаксую. А у нас сьогодні гості. Гляньте, який коник красивий. Клас. Ось наш коник, а подивіться на кота. Равлик повзе. На дощ завжди вилазять.